З резервного фонду виділили близько 360 тисяч на ліквідацію наслідків після буревію. 4 грудня відбулося засідання виконавчого комітету Бориспільської міської ради, на якому присутні розглянули 30 питань. Одне з них стосувалось виділення коштів з резервного фонду бюджету громади, а саме на ремонт покрівлі амбулаторії в Іванкові та ліквідацію повалених дерев у громаді.
Резервний фонд Бориспільської міської ради – це фонд, резервний фонд, який формується для того, що якщо проходять якісь надзвичайні ситуації і витрати, які не можна вложити в бюджет, який формується там от на 24 рік, і ми розуміємо, що є резервний фонд, який використовується на такі заходи. Це надзвичайні ситуації. А от що ми говоримо, що ми використовуємо вже резервний фонд 23-го року, то був використаний, виділений резервний фонд, це 360 тисяч на ліквідацію наслідків після буревія. Це у нас повалення дерев, уборка повалених дерев, це у нас ремонт амбулаторії в Іванкові, значить, повалення дерев в Любарському старостинському окрузі, на території Бориспільської громади.
Буревій, який відбувся 28 жовтня, пошкодив дах будівлі старостату, амбулаторію, повалив дерева. Багато сімей лишилось без електроенергії. За словами Лариси Фесун, на сьогодні у резервному фонді громади близько 2 мільйонів гривень. Марина Грицюк, Назар Гераскін, новини ТРС Бориспіль.